Так, друзі, вітаю на каналі. Продовження відео на тему гелеві акумулятори. В минулому відео були огляд сто десять сотки. Сьогодні у нас на двісті ампер часов модель і на сто також. Вони йдуть типу гель. Коротенько про характеристики. Моделька у нас на двісті йде у нас п'ятдесят чотири кілограми. Такі ручки для переноски. Кріплення під болт. Інструкція. Також сотка. Ручка для переноски. Болти. Сертифікат. Такі дві моделі. Моделі у нас йдуть країна-виробник Румунія. Якісні модельки. Так як з минулого відео я вже розказував, беруть у нас на двісті під сонячні панелі. Також для дому, для інверторів, безперебійників. Сотки також беруть для інвертора, безперебійника, для дому, під котел, холодильники, ну, для освітлення також. Такі дві моделі. Ця модель у нас де гель, мультигель, точніше, карбон. Вага модельки тридцять три кілограми. Такі дві моделі. Більше інформації можете ознайомитися на нашому інтернет-магазині. По ценам також можете ознайомитись. Є в наявності. Кому потрібно, звертайтеся. Так що ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.